Вітання! В етері програма «Епізоди». У студії працює Юліана Гливинська. Сьогодні на вас чекають захопливі сюжети та головні події тижня. Ми розкажемо про унікальну методику каністерапії в Черкасах, де собаки допомагають дітям і ветеранам. Побуваємо на футбольному матчі між київською «Оболонню» та одеським «Чорноморцем». Разом із нашими аналітиками дослідимо світ Minecraft. А в постійній рубриці «Фільм як привід» поговоримо про дівочу дружбу та жіночність крізь призму кіномистецтва. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Тиждень, що минає, був насиченим на події. Ми зібрали для вас головне – те, що формувало настрої суспільства, порядок денний і зумовлювало обговорення. Коротко про головне в тижневому огляді новин від Анастасії Фещенко.
дванадцятого квітня у повітряних силах повідомили про загибель у бою двадцятишестирічного пілота еф шістнадцять Павла Іванова. Там заявили, що всі обставини трагедії встановлює міжвідомча комісія, яка вже розпочала свою роботу. Президент Зеленський висловив співчуття родині загиблого та надав Іванову посмертне звання Героя України. За даними джерел бі бі сі Україна, винищувач еф шістнадцять, ймовірно, збила російська ракета. тринадцятого квітня окупаційні війська Російської Федерації завдали удару по Сумах двома балістичними ракетами. Під атакою опинилася цивільна інфраструктура міста. Загинуло тридцять шість осіб. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін заявив, що керівник Сумської ОВА Володимир Артюх нібито погодив проведення заходу, на якому нагороджували військових сто сімнадцятої бригади.
Зараз надається допомога постраждалим. Всі служби працюють на місці події.
Саме у цей час російські окупанти вдарили по місту. Артюх відповів, що не був ініціатором події. Кабмін погодив звільнення Артюха з посади очільника Сумської ОВА.
Добровольцями і той літак, який попав у
Його закликали йти у відставку після обстрілу Сум. Тепер посаду обійме Олег Григоров, начальник Головного управління Національної поліції на Луганщині.
Працюю в цій посаді трохи більше року. Сподіваюсь на те, що ви вже зрозуміли, що
Чи знаєте ви, що таке каністерапія? Ні? Ми розповімо. Як у Черкаському клубі службового собаківництва готують псів для підтримки дітей і ветеранів, дивіться у сюжеті Олесі Бойко та Владислави Сьомки.
Зірка будеш.
Щотижня у Черкаському клубі службового собаківництва відбувається тренування собак. Тренованих псів потім використовують для каністерапії. Як минуло тренування тринадцятого квітня, дивіться у сюжеті.
Ще раз команда лежати. Одне з направлень нашого клубу – це направлення каністерапії. Туди потрапляють собаки, котрі в обов'язковому плані пройшли е, початковий курс дресирування, потім різні курси для того, щоб вони в подальшому могли здати тести. І ті собаки, які пройшли тести, в подальшому займаються, е, мають допуск до каністерапії. Раз в рік вони обов'язково перездають е, ці тести, і хто пройшов, хто не пройшов. Тобі ж на наш клуб, скільки у нас дуже багато е, собак, то у нас тільки на сьогоднішній день є дванадцять собак, які можуть надавати, скажімо так, такі послуги по каністерапії. Ми працюємо з дітками, які, ну, скажімо так, особливі. Ми працюємо з військовими, тобі ж по шпиталям ходимо.
Що Ден прийшов до нас в не найкращі часи, і замість чорної тоски в душі поселилась якась надія, турбота, обов'язок. Тому ми ходимо на майданчик, тому що це соціалізація, це його безпека, послух собаки – це основа безпеки.
Тренування закінчилося незвично. У вівчарки Ерти було день народження. Його відсвяткували.
Моїй собаці сьогодні виповняється вісім років, це такий поважний вік, це офіційна пенсія. Ми багато подорожували по країні, по виставках.
Уся команда епізодів приєднується до привітань Ерти.
Комфорт, природа і щастя – три ключові складові, на які робить ставку Ірпінь. У місті презентували проміжну концепцію розвитку публічних просторів. У ній і бачення, і конкретні проєкти, що вже зовсім скоро можуть змінити обличчя Ірпеня. Деталі у сюжеті Анастасії Зубик та Дар'ї Каплій.
дванадцятого квітня в Ірпені презентували виставку проміжної концепції мережі громадських локацій від парків до скверів, що невдовзі змінять обличчя міста. Подія відбулася в межах проєкту «Дизайн міського щастя», який реалізується організацією Urban Reform за підтримки ООН Habitat. На виставці зібралися мешканці, архітектори, урбаністи та активісти – всі, хто зацікавлений у розвитку міста. Представлена концепція – це проміжний документ, створений на основі досліджень, обговорень і запитів громади. Вона передбачає створення цілісної мережі публічних просторів, що будуть зручними, екологічними та безпечними. Ключовий акцент – на людях. Простори мають сприяти відпочинку, спілкуванню та згуртованості громади. Один із центральних об'єктів виставки – пілотний проєкт парку Мужиловського, який планують зробити екологічно дружнім і доступним для всіх категорій населення. Відвідувачі виставки змогли побачити візуалізації оновлених просторів, дізнатися про бачення майбутнього Ірпеня та долучитися до обговорення, адже концепція ще відкрита до змін.
Це був проект про розробки мережі публічних просторів в місті і в громаді. І, напевно, він почався з того, що наші колеги, які з ю ен Habitat, які розробля-, створюють концепцію розвитку громади, пі-, прийшли до нас з запитом на створення публічних просторів, саме бо зрозуміли, що для Ірпеня публічні простори дуже важливі, і, але публічні простори можна розвивати точково, можна робити окремий парк, але саме мережа, вона дає ось це комплексне розуміння, як буде розвиватися місто.
Мережа публічних просторів – це не лише про благоустрій, це інструмент сталого розвитку, збереження природи та створення комфортного міського середовища. І головне – це крок до міста, де хочеться жити і бути щасливим. Анастасія Зубик та Дар'я Каплій спеціально для епізодів.
У Києві відбулась гра між двома аутсайдерами української прем'єр-ліги з футболу – Київською «Оболонню» та Одеським «Чорноморцем». Про перебіг гри дивіться далі у сюжеті Володимира Печерського.
Стадіон київської футбольної команди «Оболонь-Бровар» розташовано на вулиці Північній в Оболонському районі столиці. У суботу дванадцятого квітня тут відбулася гра в рамках Української прем'єр-ліги. Зустрічалися команди «Оболонь-Бровар» Київ та «Чорноморець» Одеса. Перед грою на трибунах панувала привітна та дружня атмосфера. Вболівальники пили свіже оболонське пиво та очікували яскравої гри. Обидві команди потребували перемоги заради покращення шансів на виживання у найвищій лізі українського футболу. Єдиний м'яч у зустрічі був забитий на тридцять шостій хвилині дивовижним чином. Після розіграшу кутового голкіпер гостей Кінгслі Анєкбосо забив м'яч у власні ворота. Наприкінці першого тайму оболонці отримали шанс пробити одинадцятиметровий удар після того, як м'яч влучив у руку захисника одеситів. Однак гравець господарів реалізувати пенальті не зміг. Було помітно, що моряки програвати не збиралися. На вісімдесят третій хвилині вони навіть потрапили у поперечку воріт Оболоні, але до сітки м'яч більше не потрапив. Отже, у цій грі білозелені здобули важливу перемогу над гостями. Загалом в українській прем'єр-лізі в цьому сезоні грають відразу три київські команди – «Динамо», «Оболонь-Бровар», «Лівий берег». Також ще одна команда представляє Київську область. Це «Колос» селища Ковалівка, що неподалік Фастова. Тож, якщо у вашому житті замало футболу, у вас завжди є можливість це виправити.
Фух. Диванна аналітика розширює кордони. Цього разу ми відправимось із командою у всесвіт Minecraft. Детальніше у сюжеті.
Доброго дня, друзі. Я приніс вам контент.
Добрий день! З вами нова програма від диванної аналітики «Minecraft як привід».
І сьогодні ми поговоримо про таке. Президент Трамп зустрівся із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Лідери обох держав обговорили питання зменшення гріферства в Minecraft, обмеження використання динаміту в нижніх шахтах Всесвіту. На цьому тижні також відбулася церемонія Майн Оскар, і серед номінантів на премію були представлені такі фільми, як «Слуга Ендерміру», «Останній зомбар» і «Конотопський Херобрін». Однак премію здобув фільм «Аннора». І в мене питання, скільки ще ми будемо толерувати російське? І саме тому ми нагадуємо про важливість донатити кожного дня. Саме зараз у мене разом із Ростиславом Шпицею триває збір для триста восьмого окремого батальйону радіолокаційної розвідки. Тут ви можете побачити ку ар-код, за яким ви можете перейти і задонатити суму, яку забажаєте. І наостанок. Вся Україна готується до святкування Пасхи. І українці вже вразили весь світ, побудувавши найбільшу Пасху у верхньому всесвіті. Це дійсно потужно. Веселих свят!
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха.
Що таке жіночність? Це про силу бути собою та щирість у стосунках. Ніщо не розкриває цю глибину краще, аніж дружба між дівчатами. Різними, недосконалими, але відвертими. Іноді така дружба трапляється несподівано і змінює усе. Про це сьогодні в рубриці «Фільм як привід».
Вітаю! З вами Варвара з рубрикою «Фільм як привід». Якби мене спитали, що є найщасливішим в дівчачому існуванні, напевно, однією з ключових речей для мене була б дружба з іншою дівчинкою. Такою, з якою у вас немає нічого спільного, окрім взаємного прийняття, прагнення зрозуміти одна одну та веселощів. Саме про це та інші сторони дівчачості наш сьогоднішній фільм «Дівчата Камікадзе». Сюжет. В фільмі представлені дві унікальні та виразні героїні – сімнадцятирічні дівчата з кардинально різними підходами до життя. Момоко сповнена цинізмом неемоційна одиначка, головним захопленням якої виступає епоха рококо та суміжний з цим стиль лоліти. Через проблеми батька з законом, через продаж контрафактного одягу, Момоко вимушена жити в селі серед непорозуміння та некрасивих речей. Бажання заробити на нові сукні через продаж залишків товару батька зіштовхує її з Ічіго, нав'язливою провінційною байкершею, яка дуже прагне зав'язати дружбу з Момоко. Цілеспрямованість Ічіго настільки непорушна, що згодом Момоко залишається лише змиритися з небажаною дружбою. Втім, можливо, це було саме те, чого їй бракувало впродовж всього життя.
Дві героїні весь фільм контрастують одна з одною та навіть з собою водночас, обманюючи очікування того, що дівчинка Рококо має бути чутлива та емоційна, а байкерша холодна та позбавлена почуттів. Сам фільм сповнений контрастів на всіх рівнях, від візуального до сенсового, поєднуючи глибокі філософські роздуми з іноді вульгарним гумором, а складні теми пошуків себе, людської самотності та самореалізації з динамічним, легким та оптимістичним наративом.
Слухай, а що означає цей напис?
Ззаду? Не лізь до мене.
Ну от. В останньому слові помилка.
А? Це ж у всьої банди таке написане. Та нас засміють.
Якщо ви відчуваєте останнім часом брак мотивації, позитивного погляду на життя та приємних вражень, дайте шанс цій трешовій комедії полонити ваше серце.
На цьому ставимо крапку, проте лише цього тижня. Попереду нові події, нові герої і, звісно, нові епізоди. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!